Хто розпочав жорстоку війну, поступово у жителів російського прикордоння настає прозріння.
І яке їхнє діло? Захотіла Україна в Європу, хай йде в Європу, так же? Це їхнє діло. Самостійна держава. Ні, якого х х було лізти? І в нас зараз от понаділали діло.
Росія здоровезна країна, одна шоста там, я не знаю.
Да. Що вам не вистачає, да?
Да.
Вам землі мало.
А мы тоже этим а мы Дорог нема, асфальта немає, школ нема.
Де вона мало? Наша нам здалася? Подивися, земля какая.
Люди визнають, протягом останніх десяти років путінська пропаганда привчала їх ненавидіти і боятися українців. А насправді тепер українські солдати тільки і підтримують життя на цій території, привозять харчі і медикаменти. Збройні сили України контролюють майже тисячу двісті квадратних кілометрів Курської області і продовжують просуватися у глиб російської території. А це рве кремлівську пропаганду на лахміття.
Да, нам брехали, що в Україні і снаряди, і оружие кончається по ящику, по телевізору. Ну і виходимо, йдуть солдати українські.
Не секрет, що у путінській Росії схожі откровення жителям коштують дорого. Їх затаврують як зрадників.
Готують суспільство Росії до того, що е, вони знищать е, тих людей, які залишилися на території підконтрольній Україні, і це вже відбувається.
Тож дедалі більше людей з Курщини починає цікавитися можливостями переїзду у вільну Україну.